Ви навіть не уявляєте, який смачнущий цей пиріг. Пісочне тісто з яблуками, яке покриває ніжний шар меренги. Білки з 4 яєць відділяємо від жовтків так, щоб ні грама жовтків не попало до білків. Білки ставимо до холодильнику, а у жовтки додаємо 200 г маргарину м'якого або вершкового масла і добре розтираємо. Додаємо ванільний цукор та 200 г борошна, змішаного з однією чайною ложкою розпушувача. Замішуємо м'яке пісочне тісто. Тісто ділимо на дві нерівні частини, загортуємо у плівку, меншу частину кладемо до морозилки, а більшу частину просто до холодильнику. Тим часом беремо кілограм яблук, відчищаємо від кожури та тремо на крупну терку. Суху сковородку ставимо на маленький вогонь, на них викладаємо яблука, 100 г цукру і сік з половинки лимона. Приблизно 15 хвилин на невеличкому вогні протушуємо яблука. Викладаємо охолоджені білки в миску та починаємо взбивати, поступово додаючи 180 г цукру. Збиваємо до стійких піків. Більшу частину тіста виймаємо з холодильника та розподіляємо руками по формі, змащеної жиром. На нього зверху викладаємо протушену яблучну масу. Дістаємо меншу частину тіста з морозилки та половинку його тремо на яблучну масу на крупну терку. Поверх розподіляємо по усій площині білки, а потім тремо тісто, яке залишилось. У розігрітій духовці випікаємо 45 хвилин при температурі 180 градусів.